Всім привіт! Готуємо рибні тефтельки, які запам'ятаються вам на все своє життя і полюбить ваша сім'я з першого разу. І так, хто хоче такі рибні тефтельки приготувати, залишайтесь з нами. Рибки у мене тут трошки більше кілограма. Якщо брати поштучно цих малесеньких, в мене виходить 9 штук таких рибинок. Це десь може кіло 200, кіло 300, так от. Рибку почистили, обов'язково прибираємо оці чорні плівочки, бо вони дають гіркоту. Плавнички обрізали. І так підготовлені тушки рибки відкладаємо. Треба нам буде на цю кількість рибки, так як хек у нас трошечки іде суховата рибка, я додам грамів 200-250 звичайного сала без шкірки. Одну морквинку велику на крупній тертушці потерту, але в мене вже заморожена, то в мене буде така, і три цибулинки. Дві піде на томатну заливку, а одна піде у фарш. І так починаємо. Ставимо на газ кип'ятити десь 1-1,5 літри водички. Коли водичка почала закипати, кип'яток, воду не солимо, нічого не додаємо, зразу нашу рибку у гарячу воду. Отак. І за те, що вона в мене маленька, то я не буду різати. А якщо ви робите з великої рибки мінтай чи хек, поріжте її таки на пополам можна. І якщо попадається в рибі ікра, от як у мене попалася ікра, я теж її тако сюди. Де в мене і більшенька є рибка, але ціла влазить. І так я всю цю рибку в кип'яток. І зараз з цього моменту, як я її занурила в водичку, щоб вона повністю була вся у воді, не трогаємо її, закриваємо. Вогонь робимо на мінімум, щоб тільки вогонь трошечки йшов. І 5 хвилин ми очікуємо. Засікаємо рівно 5 хвилин. Пройшло рівно 5 хвилин. Вода, звісно, за цей час не закипіла, а тільки збирається ось закипати, але ми виключаємо наш вогонь. Рибка полусира, ну нам так і треба. І ми її просто викладаємо для того, щоб скоріше її дати охолонути. Уже почала відділятися від кості. Ось в такому стані залишаємо нашу рибку, щоб вона повністю-повністю охолола, потім ми нею займемося. Хай стоїть в сторінці, а ми поки цим часом займемося овочами. Одну цибулинку покрупніше беріть і ріжемо її так, щоб вона у вас в м'ясорубку влізла. Тобто великими шматочками, бо ми її будемо перекручувати. Якщо цибулька середня, краще киньте дві, бо до хека цибульки треба багатенько. Плюс до цибулі беремо сала шматочок, у мене без шкірочки. І нарізаємо також такими шматочками, щоб влізло в м'ясорубку. Поки ми підготували нашу цибульку та сало, відкладаємо. Цим часом, поки підготовлювали, наша рибка і охолола. Значить, що нам треба? Дивіться, беремо тушку рибки.
Так як вона пропарена, ділиться вже дуже-дуже гарно пополам. Витягуємо оцей центральний хребет. М'яско залишаємо, кісточку нам не треба, плавники ж у нас відрізані і шкірочку також нам не треба. М'ясо окремо, шкірку, кістки окремо. І так кожну тушку ми будемо відділяти. Бачите, як вона гарно за 5 хвилин вона настільки гарно пропарилась. Да, всередині вона полусира, нам так і потрібно. Все, зато нам гарно буде відділятися. І так ми чистимо кожну нашу рибинку. Рибку підготували, кісточки, плавники, шкірочки прибрали. Значить, тепер підготовлену рибу, порізану цибулю та нашу підчеревину, все треба перекрутити на м'ясорубці. Фарш перекрутили, цибуля, підчеревина та хек. Тепер хочете руками чи ложкою, треба все це гарно перемішати. Яйця не треба додавати. У фарш додаю ще пару гілочок петрушки, звичайної зеленої петрушки, та пів склянки додам звичайних сухарів. У мене сухарі домашні, я сушу з багета, звичайно, з магазина, купую багет і ріжу шматочками і в духовці. І тоді перемелюю на блендері. Десь приблизно, з пів стакана. От. Так. Тепер ці сухарі я додаю до рибки сюди, до фаршу, і зелені, без цієї грубої частини. Грубі гілочки я відкладаю. І міленько-міленько просто нарізаю петрушечку. Петрушку порізали, додаємо до нашого фаршу. У кого є кріп свіжий, також додавайте, хто що любить. З приправ, що любите, можна трошки додати і приправки до риби. От. І мокрими руками, як я їх називаю, друга моя м'ясорубка. І все це перемішую мокрою ручкою. І весь фарш гарно перемішати. Фарш вимісили. Дивіться, повинен бути фарш так. Берете в ручку фарш небагато, і отак, якщо його стиснути, бачите, стиснути, він тримає форму. Тобто з нього вже що хоч можна робити. Але ми ще дамо йому трошки постояти, може хвилин 15 чи 20, поки ми приготуємо овочі в томаті. То сухарики ще впитаються, він тоді ще краще буде. І будемо тоді вже ліпити. Далі відставляємо фарш в сторону.
І беремо наші овочі. Що в нас залишилось? Значить, нам треба морквинку одну потерти на крупній тертушці і одну велику цибулинку. Якщо середні, то дві. Цибульку ріжемо четверть кільцями. І так я порізала дві цибулинки. Гарно розігріваємо сковорідку, бо зараз будемо це все обсмажувати. А тим часом нам треба наш фарш, який трошки постояв, просто посолити і поперчити. Значить, солимо і перчимо за смаком. Це дивлячись на те, скільки у вас рибки. У мене десь от зараз чайна ложечка зверхом і пів чайної, десь півтори чайної ложечки це солі. І перчику, гарних пів чайних ложки кину. Ну, по спеціям у мене буде вже все. Я більше сюди нічого. Я так рахую, що чист повинна відчуватися рибка. Все. Тепер це все перемішуємо уже спеціями і відправляємося до плити обсмажувати нашу цибульку. Наливаємо пару столових ложок олії. Першим ділом відправляємо цибульку і смажимо, щоб цибулька стала прозорою, м'якенькою. Коли наша цибулька трошки стала вже золотиться, додаємо натерту моркву. І це все разом зараз протушкуємо та будемо заправляти нашу підливу. Коли морква з цибулькою трошки протушкувалася, десь хвилини 3, можна додавати. Я додаю 2 лаврових листочка. Підлива повинна бути смачна. Якщо буде підлива смачна, то наші тефтельки впитають в себе це пів чайної ложечки сюди перчику меленого. Також я додам в цю підливу звичайну приправку для риби чайна ложечка. І штучки 3-4 духмяний перчик горошком.
3-4 штучки достатньо. Тепер, якщо у вас є звичайний томатний сік, то десь пів літра наливайте на цьому етапі томатний сік. Якщо ви не маєте томатного соку, навіть магазинний підійде, то додайте звичайної томатної пасти десь приблизно повні 2 столові ложки, щоб у вас було томатної пасти. Слід за томатною пастою зразу додавайте чайну ложечку цукру і столову ложку, без верху, так, столову ложечку борошна. Тепер це все ми перемішуємо. Хвилинку хай воно прокипить, і зараз будемо додавати водички. Якщо у вас томатний сік, то водички вам треба буде менше. Чашку води десь приблизно 250-300 мл водички наливайте. І виливаємо в нашу сковорідку до томатної пасти з морквою. Тепер це все протушкувати десь хвилинки 3-4, щоб наша підлива вся подружилася друг з другом і стала дуже-дуже смачною. Також можна замість томатної пасти, якщо у вас є звичайні помидорки, такі, які у власному соку закриті, чи подріблені, чи ціленькі, можна замість томатного соку або томатної пасти додати помідорки, і це також буде смачно. Хто любить болгарський перчик, можна кубиком порізати і також цю підливу кинути. Ви тоді разнообразите свою цю, буде вкус, смачніший, буде запах солодкого перцю. Це для тих, хто так любить. Пройшло у нас 4-5 хвилин, підливка стала наша густішою за счет борошна. Тепер виключаємо і даємо трошечки охолонути. Духовочку я включаю, поки розігріватися. Десь так, верх-низ, 180 градусів достатньо. І поки ми будемо робити наші тефтельки, духовка розігріється. Нашу підливу треба зараз ту ємкість налити, де ми будемо тушкувати. Можна і в сковорідці, а можна і в деко, в духовочку. Я вибираю краще мені деко. На деко, на дно пару ложок оцеї подливи. Пару ложечок, тобто я кинула ложки 3. І отак змастила, щоб викладати свої тефтельки.
І починаємо. Руки бажано змочити холодною водою, так вам буде зручніше. І беремо наш фаршик, приблизно десь по столовій ложки чи десертній, і катаємо отакі от кульки. Ні в що їх не будемо обмачувати, ну, не в сухарях, не в борошні. І так ці кульки будемо викладати в наше деко. Розмір кульки вибирайте самі, чи більшенькі, чи меншенькі, чи розмір як грецький горішок робити, чи розмір як курине яйце робити. Це вже дивіться самі, який вам розмір подобається. І отак от я щільненько друг до друга викладаю. Ось такі кульки ми накрутили, 29 штук у мене вийшло. І зараз будемо заливати зверху підливою. А тепер беремо нашу підливу і стараємося, щоб вона попала на кожну нашу кульку. І так будемо всі заливати, поки наша духовочка розігрівається. Ми то робимо із рибки хек, але я вам забула сказати, я колись робила ці тефтельки із судака. Дуже смачно, дуже. Тобто можна рибу абсолютно любу, але все так само пропарити недовго, хвилин 5, а потім відділяйте кісточки, шкірочки, плавники. Люба-люба рибка підійде. Просто якщо у вас рибка суховата, така як оце в мене хек, то я додала сало. А якщо така буде, як сом, наприклад, рибка жирненька, то можете і сала не додавати, бо з сома також смачно, з товстолоба смачно, з судака смачно. Не робила тільки з карасів, <laughs> дівчата. Так. Все, залили наші тефтельки, ось так вони виглядають. Тепер їх закриваємо. Значить, наверх я стелю шматочок пергаменту. Ось так. Зверху пергаменту шматочок. І наверх пергамента шматочок фольги. І ось тако закриваю фольгою. Мабуть, два листочка прийдеться. І отаку зараз буду їх якби закручувати, кришечку таку робити. Ось. Отак. І тут ще один шматочок, щоб з цієї сторони закрити. Ось. І ось таку роблю я їм кришечку. Цю всю процедуру можна і не робити. Коли зробили підливу, ваші тефтельки, коли покрутили, складайте прямо в підливу в сковорідочку, складайте, якщо у вас небагато, закривайте кришечкою і хвилин 30-35 під кришечкою на невеликому вогні тушкуйте. Але я буду робити в духовці тих само 30-35 хвилин.
Закрили наші тефтельки, відправляємо в духовочку, яка розігріта на 180 градусів. Ставимо. Верх і низ у мене включено. Закриваю і десь 30-35 хвилин чекаємо. Пройшло почти 40 хвилин. Я виключаю духовочку нашу і витягуємо наші тефтельки рибні. Відкриваємо нашу конструкцію і дивимося. Ось такі получились наші рибні тефтельки. Для своєї сім'ї я буду подавати рибні тефтельки так. Наварила картоплі пюре. І тепер ось, бачите, яка м'ягусінька, свіженька. Отак викладаю спочатку пюрешечку картоплю. До картошечки зробила останні з грядки помідори, які зривали, і жовтенькі, червоненькі, і маленькі ще й огірочки пару штук. Все з города. Так, салатику трошечки. І наш король сьогодні страв – це рибні тефтельки. І отако подаю на картошечку. Разом із підливкою бажано. Так. Так. І оцю юшечку також, вона дуже смачна. Раджу вам її поливати. І останнє, що свіжа петрушечка. І отако потрусити. Наша вечеря готова. Тепер я хочу показати рибну тефтельку вам, яка вона у розрізі. М'ягусінька, соковита, їжте з підливою. Можна замість картопляного пюре, дуже смачно буде рис, макарони чи спагеті. Все це не залежить від вашого смаку, що ви більше любите. Смакуйте.